День пам'яті Героїв Крут відзначають в Україні 29 січня. У 1918 році після проголошення незалежності УНР більшовицька армія пішла на Київ. Своєї ж армії в Українській Народній Республіці не було. На оборону столиці стали курсанти, студенти та гімназисти. Біля станції Крути відбувся бій між майже 6 тисячами червоноармійців та 5 сотнями добровольців з української сторони. Старшокласники ліцею номер 2 підготували історичний захід на цю тему. Він відбувся 30 січня.
Сьогоднішній захід був на тему Крути. Це дуже страшна трагедія для всієї нашої держави, тому що ті події, які там відбувалися, десь якимось містами переносять нас у теперішній час. Ми хотіли цим західом передати біль і страх нашим учням нашого ліцею. Хотіли передати те, що відбувалося, те, що відчували наші герої.
Крім історичної довідки, учасники читали вірші українських поетів Павла Тичини, Миколи Луківа, Миколи Бакая, Андрія Гарасевича та інших. Також учням продемонстрували кадри з фільму «Крути 1918».
Це дуже круто, що ми отак пам'ятаємо наших героїв, наших захисників. І я вважаю, що це дуже потрібно нам та під час цієї нашої великої проблеми, яка в нас є в країні. Тому це треба робити, такі заходи. Я дуже вражена, мені дуже сподобалося. Це дуже круто.
Про важливість подібних заходів говорять і глядачі, і організатори, порівнюючи події більш ніж столітньої давнини з нашим сьогоденням.
Хочеться донести до наших дітей, до нашого підростаючого покоління те, що нашу історію потрібно знати. Потрібно знати, як наша нація здобувала свою свободу, свою незалежність і через які тяжкі шляхи прийшлось пройти нам, щоб стати вільними і незалежними. І сучасні наші діти, я думаю, бачать те, що зараз відбувається в нашій країні, і бачать ті кроки, які потрібно зробити, щоб стати саме українцями з великої літери.
Тому що зараз як-ніяк війна йде, і теж герої гинуть, йдуть, і це важливо, це треба пам'ятати, це наша історія.
Як ви думаєте, що може статися, якщо не пам'ятати такі?
Ми зробимо дуже багато помилок, які зробили раніше.
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів, українців, славних, молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся воїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.